Hello! Сьогодні я йду на побачення, тому давайте зберемось разом і оберемо лук на осліп.
Перший лот зліва чи справа? Не підглядуй.
Що? Нехай буде справа. Нічого собі. Сюди.
It's strange.
Дякую.
Лот number two.
Не молод. Давай буде нехай зліва. Ти ж треба таке! Я сьогодні буду casual. Джинсики?
Зліва чи справа?
Зліва знов. Це на побачення ідеально, тому що та на побачення занадто велика, а ця така відразу тьотя.
Замш. Наступний лот зліва чи справа?
Що ви ржете? Нехай буде справа. Я чуєте, якийсь вообще не спортик такий, тільки.
Так.
Що за перебіжки?
Тихесенько.
Добре, що я не підглядаю.
Лот number 5.
Number 5. Зліва. Блін, ну мені б ті більш підходили б.
Останнє зліва чи справа?
А чого ви ржете, я не розумію. Що ви там понабирали вообще?
Та тихесенько. Це визначить вік, до кого ти йдеш.
Реально? Ну нехай буде справа.
Давай. Це жарт.
А, ну блін.
Ну ладно.
Спасибо. Katy Soho drink.
Ні, Марічка, я думаю, що все.
Ура! Ну що, погнали приміряти? Беретик. Хоп, я почти як Микола. Джинсики, тренч і беретик уже на мені. Очкуляри. Хоп. Йоли-пали. На побачення готова. Що ж, на мені ось такі штанішки. До речі, дуже гарно сидять. Футболочка Рейн. Дуже приємна до тіла. Ще погляньте на моє намисто. Ну а цей тренч. Ну а ще прекрасно його підкреслила ось ця сумочка з акцентною застібкою. До речі, вона замшева із лого Katy Soho. Берет не тисне, гарно сидить і не спадає з голови. А окуляри, до речі, новинка. А ви пішли б так на побачення? Пишіть в коментарях.